До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Принагідно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online та соціальні мережі. Сьогодні у випуску поговоримо про події першого грудня. Отож, у випуску дивіться про таке. Судове засідання за обвинуваченням Олександра Нікішина. Як відбувся судовий процес.
Виключіть.
А на підставі чого?
На, підсто- на підставі того, що свідок не бажає, щоб її фіксували. У нас йде фіксація, е, йде все одно відеофіксація на цей.
Жіночий форум у Радехові. Особливість благодійного заходу на підтримку Збройних сил України. Тематика обговорення важливої теми для жінок.
У нас буде благодійний аукціон, так що я вас до аукціону запрошую, запрошую долучитися, приєднатися.
Сніговий циклон у Бродах. Як провалювалися автомобілі у засипані снігом клумби. Про ці та інші новини далі у випуску.
Чоловік е, повертав снігом, присипало, там не було видно, що там обрив.
Угу.
Відповідно, з'їжджав, не розумів, де дорога, і з'їхав. Якщо тут роблять якісь ремонтні роботи, або перекрити тут проїзд, або поставити якийсь конус, або загороджувальні споруди для того, щоб там не було такої ситуації, як сталося зараз.
Якщо у вас є бажання бачити усі наші новини, чекаємо на вашу підписку на Ютубі Броди online. Для цього у пошуку у Ютубі наберіть назву телеканалу і тисніть на дзвіночок. Випуск новин далі до вашої уваги. Сніговий циклон прийшов в Україну, призвівши до надзвичайних ситуацій на дорогах. Додав зимовий період і роботи комунальникам. Більше про те, якою є ситуація на дорогах і поради, як діяти населенню, у репортажі Романа Єльчинінова.
На календарі перші дні зими і за вікном також. Снігопад ускладнив рух транспорту, призвів до автоаварій та заторів, а у селі Берлин Бродівської громади лише за три дні сталося три дорожньо-транспортні пригоди.
Ми вирішили перевірити, якою є ситуація, і вирушили у дорогу. Розпочали з центральної частини міста Броди. Тут комунальники працюють найактивніше. І хоч самих працівників ка пе «Броди» за роботою ми не застали, результат їхньої роботи помітний. У парку на Райківці доріжки прочищені та посипані піщаною сумішшю, проте у самому центрі на площі Ринок ситуація дещо гірша. Окрім непрочищеної площі, ще й неабиякої шкоди водіям завдає її реконструкція, особливо у зимовий період.
Як мінімум, тут треба почати з того, що тут дивно запроєктовано, як і весь центр, особливо той поворот.
Угу. Ну-ну.
Чоловік е, повертав снігом, присипало, там не було видно, що там обрив, відповідно з'їжджав, не розумів, де дорога, і з'їхав.
Угу.
Якщо тут роблять якісь ремонтні роботи, або перекрити тут проїзд, або поставити якийсь конус, або загороджувальні споруди для того, щоб там не було такої ситуації, як сталося зараз.
Добре, що вони отам бруківку поставили, що нема проїзду взагалі. Ідіть подивіться на праву сторону. Бачите, як машина злетіла?
Поріг трохи загнув.
У мікрорайонах, що віддалені від центру Бродів, ситуація дещо гірша. Дороги не прогорнуті, тротуари не прочищені. Навіть на вулиці Лесі Українки, що веде до п'ятьох навчальних закладів, пішоходам неможливо пройти, адже шар снігу повністю закрив тротуар, а сама дорога не посипана піском. На виїзді з міста ситуація також бажає бути кращою. На Лопатинському напрямку серйозних проблем на дорогах не виявили, лише на дорозі між селами Берлин та Збруї Бродівської громади спостерігається проблемна ділянка. Хоча по обидва боки ліс, все ж двом автомобілям, особливо великогабаритним, розминутися важко. Окрім неякісного дорожнього покриття, водіям ще й потрібно зважати на зимову погоду. Перебуваючи тут якихось двадцять-тридцять хвилин, нерідко спостерігали, як водіям доводилося пригальмовувати, щоб не втрапити у ту чи іншу яму, які не завжди видно під кашею, що утворилась зі снігу та бруду. Гірша ситуація на узбіччях. Якщо ж на дорозі хоча б видно асфальт і відповідно нанесено дорожню розмітку, то обабіч дороги суцільна снігова каша. А це вже відтинок дороги між населеними пунктами Станіславчик та Лопатин. Саме тут закінчується Бродівська громада і розпочинається Лопатинська. І відразу ж помітно неозброєним оком покращується і стан дорожнього покриття. Щойно в'їхавши в Лопатинську громаду, дорогою зустрічаємо снігочисну техніку. Щоправда, грейдер у цей час не працював, а просто їхав мимо. Окрім того, узбіччя тут також не прочищені, особливо небезпечно на крутих поворотах. Нічим не відрізняється ситуація і в сусідній Радехівській громаді. Тут у самому місті дорожнє покриття недостатньо прочищене. А от у Заболотцівській громаді снігоочисна техніка вже попрацювала, прогорнута й центральна вулиця селища Підкамінь.
Попри все, у містах та селах комунальні служби працюють у посиленому режимі, намагаючись очистити дороги і тротуари від снігу та усунути наслідки стихії. У свою чергу Державна служба з надзвичайних ситуацій Д С Н С надала рекомендації громадянам.
Закликаємо водіїв та пішоходів утримуватись від планування дальніх поїздок, а у разі необхідності використовувати громадський транспорт замість власного, щоб не створювати затори на автодорогах. Проте, якщо вашу поїздку не можна відложити, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Водії, коли ви рухаєтесь на транспортному засобі, сповільнюйте свій рух перед перехрестями, а також пішохідними переходами. Пішоходи, перед тим, як переходити пішохідний перехід, переконайтеся, що машини надають вам перевагу і пропускають вас. Також за можливості використовуйте світовідбиваючі наклейки для того, щоб водії заздалегідь могли вас замітити, коли ви проходите поруч. Також використовуйте взуття, яке не ковзає. Якщо ви вже попали у затор та не можете самостійно продовжувати рух на заміських дорогах, телефонуйте на екстрену гарячу лінію дорожніх служб Львівської області. Також хочеться додати, якщо ви виникла загроза життю або здоров'я людей, телефонуйте на лінію сто один для того, щоб рятувальники оперативно змогли надати вам допомогу.
І чи працюють пункти незламності, чи можна ними скористатися?
На даний час не було ще нам таких вказівок розгортати пункти незламності, проте ми готові по першій же команді розгорнути їх і надати необхідну допомогу громадянам нашого міста.
Також варто приділяти увагу очищенню від снігу власних подвір'їв та прохідних шляхів. Крім того, рекомендуємо мати достатньо запасу їжі та питної води, а також заряджені мобільні телефони та ліхтарики. Важливо стежити й за погодною ситуацією у районі. Згідно з прогнозами, сніговий циклон триватиме ще кілька днів. На вихідних прогнозують від мінус чотирьох до нуля градусів за Цельсієм, а з понеділка вже може бути навіть мінус десять. А це означає, що мешканцям рекомендується готуватися до можливих перебоїв у роботі електромереж та забезпечити запаси продуктів та необхідних речей вдома. Також важливо допомагати один одному, особливо людям похилого віку та особам з обмеженими можливостями. Як бачимо, загалом ситуація на дорогах залишається напруженою, проте комунальники продовжують боротися з негодою. Сподіваємось, що завдяки усім громадянам та владі ми зможемо подолати наслідки снігового циклону і повернутися до звичайного життя. Наразі головне – це берегти себе та інших, дотримуватись правил безпеки та рекомендацій від Д С Н С. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродівському районному суді триває розгляд справи, де приватному підприємцю Олександру Нікішину інкримінують дебош у Народному домі. Цього разу на судове засідання викликали у якості свідка подругу Юлії Желих, яка є заявницею. Однак суддя заборонила журналістам знімати покази свідка. Про перебіг судового засідання дивіться у наступному сюжеті. Це судове засідання було коротким. Розгляд справи стосувався дебошу у Народному домі з боку Олександра Нікішина. У якості свідка на цей раз викликали Марту Пишну, яка підтвердила слова Юлії Желих щодо некоректних висловлювань Олександра Нікішина, однак, побачивши камеру, попросила суддю зупинити зйомки. В свою чергу представниця Феміди заборонила знімати покази свідка.
Виключіть.
А на підставі чого?
На підставі, на підставі того, що свідок не бажає, щоб її фіксували. У нас йде фіксація, йде все одно відеофіксація на цей.
Хоч свідок і підтвердила слова Юлії Желих, яка образилася за те, що нібито її обізвали шмарою, також зізналася у суді, що із заявницею перебуває у дружніх стосунках. Відповідно, суд має бути неупередженим і повинен ставитися до таких показів критично. Однак вище згадана суддя чомусь не врахувала моменту, що всі свідки, які свідчили у суді, перебувають у дружніх стосунках. Наступного разу допитають свідка Ігоря Пристинського, який теж чув і бачив, як Олександр Нікішин влаштував дебош. Дуже дивно, чому Юлія Желих, яка втрутилася у конфлікт між Олександром Нікішиним і Ігорем Пристинським, промовчала той факт, що останній кричав і матюкався у Народному домі, попри те, що сама Юлія Желих є працівницею культури і подругою Ігоря Пристинського. Можливо, пані Юлії не вистачає сміливості розповісти усю правду до кінця? Хоча чому тут дивуватися?
Говорю, так і так, наїхала наших е, журналістів, п'яте десяте, стала висловлювати е, негатив, п'яте десяте, я пішов. Я їм говорю, п'яте десяте, вона розказує мені, ви такі сякі, п'яте десяте, нас починає ображати. Хто ти така? Хто ти така? А ти представилась?
А ти мене запитався?
А ти хто така? А я тебе не маю питати, хто така? Хто ти така? Я тобі не така. Ти хто така, що я тобі маю представляти?
Ми пережили Булишина, пережили Сніжану, тебе пережили, і Чижика, і всіх решта пережили.
Ви мене ще не
Ніхто не знищить Броди online, поки я Йдемо, Сергій, не будемо цей.
Я тобі їбальник.
Я знаю, що ти хочеш робити скандал.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У місті Радехів відбувся жіночий форум бізнесу і краси. Метою даного івенту була благодійна підтримка Збройних сил України. Сьогодні надзвичайно важливо у тилу допомагати фінансово військовим, які виборюють наш з вами спокій. Кожен з нас, хто є корисний тут, повинен забезпечити надійний тил для незламних захисників. Отож, про благородну справу, яку започаткували у місті Радехів, більше розповість моя колега Наталія Коваль.
Захід розпочала організатор Анна Нагірна, яка поділилася метою і програмою івенту. На форумі цього дня зібралася велика кількість бажаючих, які прагнуть почерпнути для себе цікаву інформацію про розвиток бізнесу, взаємну підтримку у нових реаліях часу. Також учасники форуму бажають підвищити свої прибутки задля найшвидшої перемоги. Вхід на форум був платним, а тому всі кошти будуть передані на Збройні Сили України. Ведучий форуму Маркіян Назаркевич.
Сьогодні наша мета – навчитися, як себе презентувати, як себе розвивати, масштабувати свій бізнес. А саме головне – допомогти нашим хлопцям Зе Се У. У нас буде благодійний аукціон, так що я вас до аукціону запрошую, запрошую долучитися, приєднатися. Також е, сьогодні у нас буде кавоперерва, на якій ви можете один з одним познайомитися, навести нові зв'язки, поспілкуватися з нашими спікерами, знайти нових клієнтів, партнерів та друзів.
Також на форум завітав земляк, боєць вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Віталій Драган, який нагадав усім, що наші хлопці постійно воюють за спокій українців. Згодом до слова була запрошена віце-президентка Жіночої ділової палати України Наталія Карпенчук-Конопацька, яка розповіла про важливість розвитку жінки у сфері бізнесу, а особливо у воєнний час. Наголосила про важливість онлайн-навчання у ідеальному проєкті «Офіс Дія Бізнес», який створений в Україні завдяки Міністерству цифрової трансформації через відповідну платформу. Після його проходження всі учасники отримують відповідні сертифікати. Також дане навчання є цілком безкоштовним.
Коли в нас запитують жінку, які останні професійні навчання, і чоловіків, з чоловіками ще гірша ситуація.
Ви проходили, люди замовкають і відводять очі. А є таке поняття, як lifelong learning, яке є у світі, є в Європі, є в Америці. Люди завершують одне навчання, дозволяють собі на два місяці взяти перехідний період і продовжують далі.
Наступною доповідала львів'янка Наталія Рейч, психологиня з понад двадцятип'ятирічним стажем, авторка та ведуча тренінгів, членкиня Національної психологічної асоціації та Європейської психологічної асоціації, просто та дієво відповідає на головні життєві питання. Поділилася своїм творчим шляхом та розповіла більше про стиль свого життя.
Тому що час зараз дуже важливий. І е, сьогоднішня моя тема виступу – це як горіти і не вигоріти. Тобто, що знає, значить горіти і світити? Так? Тобто це стиль насправді мого життя, адже зараз я і практикуючий психолог або психологиня, маю авторський курс, веду великі групи. Так склалося, що дуже раптово померла моя мама, і мені прийшлось повернутися і очолити знову якраз справу, яка є по моїй другій вищій освіті, але по фітотерапії. Так що я є і практикуючою бізнес-леді, тобто людиною, яка має і працівників, і зв'язки з виробниками. Я ще й до того всього і мама, і кохана, тобто все, що має бути, розумієте, має бути в гармонії.
На завершення вона провела зі всіма цікаву вправу на розслаблення, яка заспокоює і додає сил, щоб далі працювати і розвиватися.
Отже, відчуйте зараз взагалі просто своїми ніжками, чи маєте ви опору на землю? От як вона у вас? А зараз попробуйте просто, от начебто, якщо ви навіть у взутті, от просто своїми пальчиками порухати, і начебто ви просто в пісочок, так знаєте, от своїми ніжками м'яко, м'яко, м'яко окунаєте свої ніжки, от прямо окунайте.
Анна Нагірна поділилася особливостями такого форуму та своєю роллю у ньому. Крім цього, пані Наталія є засновником благодійного фонду «Центр добрих сердець», через який цього дня проходив благодійний аукціон.
Такого заходу ще не було, адже це є регіональний рівень, на якому зібралося дуже багато підприємців нашого міста та всієї Львівської області. Сьогодні в нас просто чудові прекрасні спікери, які допоможуть розвивати себе, масштабувати свій бізнес, отримати кращі свої прибутки. Також на нашому форумі ви можете знайти нових партнерів, клієнтів, друзів. А ще особливість нашого заходу – це є допомога нашим хлопцям Зе Се У.
Крім цього, пані Анна наголосила про роль жінки у сучасних реаліях життя.
Так, насправді роль жінки в наші нові реалії часу є дуже важлива, адже раніше, коли ми були берегинями дому, зараз в сьогоднішній час наші чоловіки пішли захищати нас, А ми маємо виконувати і домашню роботу, і е, свою роботу, свою власну справу, маємо виховувати діточок.
Запрошуємо усіх бажаючих на такі пізнавальні заходи. Приходьте, підвищуйте свої здібності, шукайте нові знайомства та спілкуйтеся.
Будемо залучати більших людей, також будуть до нас долучатися наші жінки. Ми будемо ставати все сильнішими, все кращими задля блага нашої України.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Ми закликаємо вас підписуватися на YouTube канал Броди online, а також невтомно донатити на підтримку Збройних сил України. Адже пам'ятаємо і шануємо тих, завдяки кому ми на інформаційному фронті можемо продовжувати вас інформувати. Бережіть себе та своїх близьких. У свою чергу передаю слово Роману Єльчинінову, який підготував для вас добірку інших новин, які не увійшли до основного випуску. З вами побачуся завтра. До зустрічі!
Вітання усім телеглядачам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Наша славна Україна славиться величними традиціями, обрядами та українськими святами. Одним із свят, яке відзначали наші батьки, діди, прадіди, було велике зимове свято – День святого Андрія Первозванного. Серед зимових свят цей день один із найцікавіших, від нього віє чарівною староукраїнською стихією, що крізь віки дійшла до нашого часу. Для Козинського ліцею це свято вже стало традиційним. Щороку учні відтворюють обряди проведення українських вечорниць, сповнені веселощів та жартів, ворожіння, адже саме завдяки таким заходам відроджуються українські традиції, звичаї та міцніє зв'язок поколінь. Зимові андріївські вечорниці відтворили сьогодні учні дев'ятих класів з класними керівниками Мулик Ритою Дмитрівною та Фесюк Іриною Миколаївною. Учні ненадовго повернулися в минуле та відчули красу стародавніх українських звичаїв. Панувала незвичайна аура, було веселе і колоритне дійство, жарти та сміх. Магічне ворожіння, смачна калита – усе це дарувало радість, але особливо були до смаку українські вареники.
У рамках проведення Дня батьківського самоврядування Козинську сільську раду відвідали здобувачі освіти перших, других та четвертих класів Рудня Почаївського ліцею. Учнів раду зустріли сільський голова школяр Іван В'ячеславович та працівники сільської ради. Начальник відділу організаційної роботи, документообігу та військового обліку сільської ради Оксана Миколаївна Вдовиченко розповіла дітям про роботу сільської ради та провела екскурсію структурними підрозділами установи. Крім того, школярі побували на місцях роботи батьків-вихованців ліцею Іващук Лілії Василівни, Паладій Орисі Григорівни, Шевчук Івани Іванівни, які для них провели майстер-класи «Ярмарок професій». Особливо цікаво діткам було поспілкуватися з начальником відділу земельних відносин, екології та благоустрою, економічного розвитку, інвестицій, транспорту та регуляторної діяльності сільської ради Віталієм Петровичем Дмитерчуком, який також є капітаном футбольного клубу «Колос» села Козин. Учні познайомилися з специфікою роботи органу місцевого самоврядування та отримали відповіді на свої запитання. Поки українські військовослужбовці захищають рідну Україну від російських загарбників, Козинська територіальна громада забезпечує їм надійний тил. Так, дванадцятого листопада в приміщенні клубу села Бригадирівка відбувся благодійний звітний концерт на підтримку Збройних сил України, зібрані кошти з якого у сумі тисяча гривень були витрачені на ліки для військовослужбовця зі села Бригадирівка та п'ять тисяч сімсот гривень на ремонт автомобіля військовослужбовцю із села Савчуки. шість тисяч дев'ятсот гривень на ремонт цього ж автомобіля були надані працівниками Козинської сільської ради. Також впродовж жовтня-листопада дві тисячі двадцять третього року була надана допомога в придбанні приладу нічного бачення, амуніції та маскувальних сіток. Кошти у сумі двадцять тисяч гривень були передані для закупівлі розвідувального дрона Mavic три Т військовослужбовцю зі села Пустоїванне. двадцять четверта О М Б Р, у складі якої житель села Пасіки, дякує за зарядну станцію, придбану спільними зусиллями працівників Козинського З Д О «Колосочок» та Козинської сільської ради. Також була придбана ще одна зарядна станція вартістю двадцять шість тисяч гривень для військовослужбовця зі села Пустоїванне. Дякуємо усім за допомогу. Разом до перемоги. першого грудня у приміщенні Лопатинської селищної ради відбулось обговорення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. В обговоренні взяли участь керівники та бухгалтери бюджетних установ Лопатинської селищної територіальної громади. Начальник фінансового відділу Лопатинської селищної ради ознайомила усіх присутніх з доходами та видатками на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Було наголошено на дефіциті освітньої субвенції через малу кількість дітей у закладах освіти. Обговорено ще ряд важливих питань, а саме: вартість харчування дітей у їдальнях по громаді, становище укриттів, забезпечення паливом на опалювальний період. Учасники обговорення пропонували заходи по скороченню дефіциту у бюджеті. І на цьому у мене всі новини. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.